Воскресіння Декстера, кульмінація Пісочного чоловіка, повернення у парк юрського періоду, адаптації короля жахів, протистояння Супермена і Фантастичної четвірки та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і в розпал літнього сезону блокбастерів прийшов час обговорити головні анонси липня, який обіцяє гучно сколихнути принаймні кінотеатри, адже традиційний серіальний штиль на стрімінгах ніхто не відміняв. Але перед початком не забудьте про вподобайки, підписки та коментарі. Всім і кожному щиро дякую за спонсорську підтримку каналу і цікавого перегляду. Відкриває липень чергове повернення світу юрського періоду. У дві тисячі двадцять другому році «Домініон» зібрав мільярд у прокаті, тому ні для кого не було секретом, що ми знову відвідаємо епічний світ динозаврів. Відродження розгорне події через п'ять років після фіналу та, залишивши цього разу всі знайомі обличчя в минулому, зосередиться на пошуках в закритому таємничому парку трьох найбільших динозаврів, які є ключем до секретних ліків, що можуть вберегти людство. А поки врятувати сучасний Голлівуд від сиквельно-франшизної епохи нікому не під силу, розповім, що критики вже встигли переглянути «Відродження», і їх думки кардинально розділилися. Хтось порівнює світ юрського періоду з легендарною класикою та нахвалює графіку, а хтось просто характеризує фільм як низку бездушних сцен, що нікуди не ведуть. З бездушністю франшизи, з якою я все-таки не можу розлучитися, погоджуюсь, адже, здається, студія проміняла своє серце на абсурдний епік, який збирає мільярди і не збирається зупинятися. Стара гвардія. Майже три роки, адже зйомки завершилися ще у дві тисячі двадцять другому, сиквел про безсмертних воїнів маринувався у виробничому пеклі. Тому, можливо, цього разу Netflix приділить більше уваги екшн-сценам та згадає, що взагалі-то вони адаптують комікс. Друга частина розповість про подальші пригоди вже не такої безсмертної Шарліз Терон. По трейлеру стає зрозуміло, що Букер все ще в вигнанні. Квін винирне з в'язниці та мріятиме про помсту, а тим часом на горизонті з'явиться новий противник. Перша із безсмертних Ума Турман, яка знову візьме до рук смертоносну катану. Перша частина для мене була не більше, ніж непоганим бойовичком. У продовженні ж творці обіцяють емоційно глибоку історію та видовищні сутички. Але найбільше, чим інтригує друга частина, так це епічним протистоянням Уми Турман та Шарліз Терон. До речі, акторки вже натякали на розробку триквела.
Лідери держав. Конфлікт Джона Сіни та Ідріса Ельби продовжується, щоправда, цього разу за межами загону самогубців Джеймса Гана. Актори втілять президента С Ш А і прем'єр-міністра Британії, які виживають після авіакатастрофи. Їм доведеться забути про минулі негаразди та об'єднатися, щоб зберегти власні життя, розкрити масштабну змову та й, здається, врятувати світ. І, очевидно, вся ця пригода супроводжуватиметься тоною жартів, вибухів, махачем, політичним безглуздям та тотальним хаосом. Загалом знайомий представник стрімінгових атракціонів. Щоправда, фінальний трейлер із спробою Шарлотто Коплі зламати четверту стіну, описуючи все це шаленство, яке на вас чекатиме, виглядав непогано, але трохи перестарався, адже за дві хвилини, здається, переповів увесь фільм. Пісочний чоловік. Медитативна, майже театральна адаптація культового коміксу Ніла Геймана повертається з другим сезоном. Володар снів Морфей, відомий також по безлічу інших імен, у продовженні відчайдушно намагатиметься виправити минулі помилки. Йому доведеться відповісти перед родиною, давніми друзями, ворогами, всеможливими монстрами та богами і зрозуміти, що справжнє прощення коштує дуже дорого. Хоча і в минулій главі не те, щоб не вистачало епіка, цього разу ставки будуть високі як ніколи, адже, як говорить смерть у трейлері, усі люблять гарні історії, але всі історії колись закінчуються. Так, другий сезон стане фінальним, і сподіваюся, що історія владики сновидінь, його шлях до прощення вдасться повністю розкрити, адже Netflix, ймовірно, закрили серіал достроково, що також трапилося із відміною книги «Кладовища» від Disney та добрих передвісників від Amazon, оскільки Ніла Геймана звинуватили у сексуальних домаганнях. Супермен. Оновлений кіновсесвіт D C Джеймса Ганна дебютує на великих екранах із черговою інтерпретацією, можливо, і не першого супергероя зі сторінок коміксів, адже дискусії на цю тему все ще не вщухають у мережі, але точно найвідомішого та найвпливовішого. Без всім відомої передісторії нам відкриється шлях молодого Кларка Кента, не те щоб кумира землян, що балансуватиме між своїм криптонським походженням та людським життям. Ми остаточно попрощаємося із буквально біблійною постаттю, божеством, що створив Снайдер, та познайомимося із тим самим добрим бойскаутом, світлим променем надії, що, можливо, лякає багатьох глядачів, як і сумнівні тестові покази, купка персонажів, які відразу дебютують із Суперменом, віджимаючи важливий хронометраж, та відоме всім амплуа Джеймса Ганна, такого собі марвелівського жартівника. Проте все-таки мені подобається новий курс легендарного Криптонця в дусі класичних яскравих коміксів, тому сподіваюся, ми не отримаємо чергових вартових галактики, хоча я їх обожнюю, а вміння Гана працювати із іронією, емоціями та атмосферою, що завжди супроводжується шикарним саундтреком, дозволить постановнику гідно відкрити нову еру ді сі. До речі, якщо комусь цікаво, напишіть, можливо, я присвячу окремий повноцінний випуск Супермену. Цегла. Заплутаний трилер розгорне події у багатоквартирному будинку, де, як твердить трейлер, всі жителі опиняться в заручниках. Жодного виходу, двері, вікна, навіть вентиляція заблоковані якоюсь дивною і не те, щоб добре намальованою стіною. Вода зникла, зв'язку немає, загалом повна ізоляція та ще й приховані камери спостереження. Все це змусить сусідів довбати стіни, підлоги та стелю, щоб об'єднатися та разом спробувати відшукати відповіді і вирватися на волю, якщо це, звичайно, можливо. Містика, прибульці, експерименти чи якась апокаліптична загроза. Гадаю, неважливо, адже в будь-якому разі фільм зосередиться на чомусь людському, взаємодії, конфліктах, страхах та секретах, що плодитиме моторошна безвихідь у геометричній прогресії. Ідея перегукується з багатьма сюжетами від культового куба до свіженької платформи від того ж Нетфлікса, тому якщо вам подобаються камерні, напружені, загадкові трилери, welcome! Фундація. Максимально вільна інтерпретація інтелектуальної наукової фантастики Айзека Азімова повертається з третім сезоном. Ми здійснимо черговий стрибок у часі, цього разу на сто п'ятдесят два роки в майбутнє, коли галактика знову опиниться у страшній небезпеці, адже на горизонті з'явиться зловісний воєначальник, який надзвичайно могутній телепат на ім'я Мул, і саме його прагнення захопити всесвіт змусить імперію та фундацію об'єднатися. Трейлер буквально вражає своїм розмахом, все виглядає дуже дорого і абсолютно епічно. Дивовижні світи, космічні кораблі, змови, зіткнення культур та цивілізацій. Тому сезон має всі шанси стати найкращим. І так, я знаю, як фанати Азімова недолюблюють це знущання над його спадщиною. Але нині наукової фантастики, особливо на маленьких екранах, практично немає. І фундація, тим паче для незнайомої з першоджерелом аудиторії, це свіжий ковток повітря. Пишіть, як ви ставитесь до серіалу, цікаво почитати. Декстер. Виявляється, голлівудська магія або жажда заробити сильніша за будь-які марвелівські мультивсесвіти, адже дозволяє вкотре повернути на екрани легендарного серійного вбивцю з нульових. Всі, хто дивився минулорічний приквел «Первородний гріх» або ж стежить за моїми випусками новин, знає, що Декстеру вдалося пережити постріл сина, і в новій главі з підзаголовком «Воскресіння» телевізійний хижак після зустрічі з детективом Батістою, до речі, з оригінального складу також повернеться його уявний татусь, відправиться у Нью-Йорк на пошуки сина.
Нове місто, нові таємниці, нові вбивства та нові вороги. Від Уми Турман до Пітера Дінклейджа. Декстера переслідуватиме ексцентричний мільярдер, помішаний на маніяках, а сам чолов'яга намагатиметься знайти спокуту, звичайно ж слідуючи своєму кодексу. Гадки не маю, що вийде з цієї авантюри, але подивлюся обов'язково, адже нова кров, окрім її кульмінаційних тридцяти хвилин, мені зайшла. До речі, якщо вам знову не сподобається фінал, ні в якому разі не тягніться в інтернет, адже є передчуття, що ми так дійдемо до Декстер вихід на пенсію і подібних безкінечних продовжень. Інститут. Новий серіал за романом Стівена Кінга покаже, що надздібності – це не завжди круто, особливо якщо тебе викрадають уночі і оговтуєшся ти не в Гоґвортсі, а в таємничому закладі, де проводять експерименти. Саме така доля спіткала подорослішавшого в порівнянні з першоджерелом Люка, як і загалом інших персонажів, адже творча команда вирішила, що такі жахіття із дітлахами десяти-дванадцяти років – це вже занадто. В цьому богом забутому місці досліджують таких же обдарованих дітей, а паралельно із спробою Люка втекти перед нами розгорнеться історія Бена Барнса, колишнього копа, що намагатиметься розпочати нове життя у сусідньому містечку, але, як завжди в історіях короля жаху, йому це не вдасться. З книгою, як і з більшістю робіт пізнього Кінга, не знайомий, тому діліться враженнями в коментарях. Загалом, якщо уникнути паралели із новими мутантами або дивними дивами, тут є все те, за що ми любимо легендарного автора. Діти з дивовижними здібностями, моторошні загадки, таємничий заклад і зло, яке ховається не під ліжком. До речі, Кінг допомагав із адаптацією і тепло відгукувався про проєкт. Неприборканий. Детективний трилер, який поки не обзавівся ані тизером, ані трейлером, тому дуже коротко, розгорне події в національному парку С Ш А, де знаходять тіло дівчини. І з цією справою під керівництвом головного наглядача Сема Ніла намагатиметься розібратися рейнджер Ерік Бана, який виявиться не менш загадковою постаттю, ніж саме вбивство. Зі слів творців, це атмосферна напружена історія, де дикість природи змагатиметься з темрявою всередині людини, а найголовніше, на вас чекатиме всього шість серій та шість годин інтриг без води і чергових сезонів. Зоряний шлях. Дивні нові світи. На тлі таких шедеврів, як Discovery, космічні пригоди команди Пайка стали свіжим ковтком повітря серед багатосерійних ігрищ Paramount із культовим всесвітом Стартрека. На початку третього сезону ми відразу зануримося у протистояння з лиходієм минулої глави, а потім творці обіцяють нові місії, загадкові, романтичні та кумедні пригоди, які випадуть на долю легендарного екіпажу Enterprise, та, сподіваюся, більше експериментів, типу лампового кросоверу із нижніми палубами або ж мюзиклу. Так, це може здатися занадто, але на диво епізод один із найкращих. До речі, Paramount вже продовжили серіал аж до п'ятого сезону, який стане кульмінаційним.
Життя Чака. Це ще одна липнева екранізація Стівена Кінга, яка нарешті дістанеться і до українських кінотеатрів під пильним і доволі незвичним режисерським поглядом Майка Фленегана. Постановник, до речі, зараз працює над адаптацією Керрі, і я люблю практично всі його роботи, особливо багатосерійні у співпраці з Netflix, але тут на нас чекатиме абсолютно дзеркальний вайб. Фільм, який з ніг до голови обласкали критики, розповість про світ, що руйнується. Землетруси, відключення інтернету, природні катастрофи, щось знайоме так, усе летить шкереберть, а люди бачать напис «Спасибі, Чак». Вам максимально емоційно розкажуть, хто такий Чарльз Кранц. Історію, здавалося б, звичайної людини від смерті й до дитинства, яка може вплинути на всесвіт. Тут не буде ніяких жахів, тільки дрібка магії, музики та смутку. І саме таких лампових стрічок останнім часом нам так бракує на великих екранах. Баллард. Витискаючи всі соки з детектива Босха, Амазон взялися за ще одного слугу закону із сторінок Майкла Коннелі. Для тих, хто стежить за спадком, Рене Баллард не стане новачком, але для решти це вже новоспечена керівниця підрозділу розслідування нерозкритих справ поліції Ел Ей. Вічна нестача фінансування, бюрократія та купа справ, з якими намагатиметься в дусі класичних детективних історій розібратися головна героїня. Та й, гадаю, Амазон розщедриться на камео самого Гаррі Босха, щоб заманити аудиторію флагманського серіалу. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Стопами крику та й загалом нескінченних сучасних перезапусків відомий всім слешер з дев'яностих повертається, об'єднуючи під своїм крилом як знайомі, так і нові обличчя. Основна фабула, як і я зрозумів по трейлеру, залишиться абсолютно незмінною. Декілька друзів випадково вбивають людину, тікають з місця злочину, клянуться нікому не розповідати, а через рік їх наздоганяє вбивча карма, яка прагне помсти. Щоправда, цього разу, окрім солодких казачок творців, про ще більше напруги, страху та кривавих загадок, оновлені герої разом із старичками примірюють на себе амплуа детективів і намагатимуться відгадати, хто ж там ховається за маскою вбивці. Тож, якщо ви засумували за гаком, нічними криками та традиційною тупістю персонажів, які завжди розділяються перед лицем загрози, вітаю, це ваша прем'єра. А ще нас з вами добряче понівечила сиквельно-франшизна система. Фантастична четвірка. Фільм з підзаголовком «Перші кроки» перенесе нас у ретро-футуристичні шістдесяті, за які відповідає постановник вайбово-стильових Ван Дивіжена.
Сюжет не буде в черговий раз розжовувати отримання здібностей та створення команди і здебільшого зосередиться на протистоянні з головним лиходієм, пожирачем світів Галактусом та його вірним вісником Срібним серфером, у нашому випадку серферкою. А полюватиме цей тандем, як нам показали у свіженькому трейлері, надавши іншого сенсу підзаголовку «Перші кроки», на новонародженого сина Ріда Річардса та Сью Шторм, одного з наймогутніших супергероїв з коміксів. До речі, як ви розумієте, це також солодка ціль для Роберта Дауні-молодшого в образі доктора Дума, який має з'явитися у фільмі хоча б у сцені після титрів, адже фантастична четвірка, зі слів Кевіна Файгі, буде безпосередньо пов'язана із месниками «Судний день». Та й не забувайте про сцену з кораблем фантастичної четвірки у титрах «Громовержців». Загалом антураж, ретро-стиль і каст я вже неодноразово згадував, і виглядає це багатообіцяюче, тому чекаємо на грандіозне повернення культової команди, яка, сподіваюся, гідно розпочне шосту фазу нині турбулентного кіновсесвіту Марвел. Щасливчик Гілмор. Адам Сендлер практично прописався на Netflix, тому не дивно, що майже через тридцять років стрімінгу вдалося повернути актора на поле для гольфу. Щасливчик Гілмор знову візьме ключку до рук та відвідає турнір, щоправда, цього разу заради своєї доньки, а точніше, щоб оплатити їй навчання у престижній балетній школі. Фільм поверне цілий батальйон знайомих облич від Бена Стіллера до Крістофера Макдональда. Промо досить тепле, сімейне та кумедне. І хоча доля скепсису до такого воскресіння зберігається, я буквально виріс на оригіналі, та й в дусі Гілмора шваброю гамселив по тенісному м'ячику, тому не можу не радіти камбеку ві ейч ес легенди. Поверни її мені. Брати Денні та Майкл після надпопулярного дебюту із «Говори до мене» у дві тисячі двадцять третьому році повертаються ще з темнішою роботою, яку, так як світова прем'єра відбулась у кінці травня, високо оцінили західні глядачі. В центрі сюжету опиняться сироти, брат та сестра, які переїжджають у будинок на перший погляд милої приємної матері. Але, очевидно, за лестощами й посмішками ховається справжнє жахіття, оскільки матуся, здається, хоче провести якийсь моторошний ритуал і повернути власну доньку з того світу. Трейлер фільму точно розпалює апетит до перегляду, тривожна музика, гнітюча атмосфера і напруга в кожному кадрі. Схоже, колишнім австралійським ютуберам у тандемі за двадцять чотири знову вдасться нас вразити і, можливо, трохи налякати.
Покручений метал. Кумедна і в міру трешова апокаліптична пригода повертається з другим сезоном. Автори поки що не ділилися ані повноцінним трейлером, ані деталями, але фінальні твісти минулої глави і так все розповіли. На нас чекатиме масштабний смертельний турнір, де Ентоні Макі та Стефані Беатріс зіткнуться як з новими, так вже й відомими небезпечними ворогами, типу кровожерливого клоуна. Вони змагатимуться за головний приз – виконання будь-якого бажання, та ще й на горизонті з'явиться сестричка персонажа Макі. Загалом від першого сезону нічого особливо не очікував, але ці коротенькі епізоди, сповнені вибухів, стрілянини та чорного гумору, проковтнув за вечір. І, гадаю, другий сезон не збавить пекельних обертів. Едінгтон. Це новий вже четвертий повнометражний фільм для А двадцять чотири Арі Астера, мікс неовестерна, політичного трилера, чорної комедії та ковідної пандемії. Адже саме в розпал епідемії, що не так актуально, в маленькому містечку розгорнеться відчайдушна боротьба за владу між мером у виконанні Педро Паскаля та шерифом Хоакіном Феніксом. Також у картині із гучних імен фігуруватимуть Емма Стоун та Остін Батлер. А що очікувати від чергового жанрового експерименту Астера, незрозуміло. Автор у мене в першу чергу асоціюється з психоделічним жахом. Його спадковість та сонцестояння, ідеальні представники сучасної хвилі так званого інтелектуального горору, стали справжньою віддушиною. Трьохгодинна параноїдальна одіссея Бо повернула в бік саморефлексії та психоаналізу. І тут на нас чекає черговий поворот, який безперечно інтригує. На сьогодні все. Пишіть, що плануєте переглянути, як вам чергове воскресіння Декстера та чи витримає Супермен Джеймса Ганна таку серйозну конкуренцію в кінотеатрах. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.